Наказую у зв'язку з виконанням в повному обсязі навчальних планів, програм та успішного виконання та пройдення виробничої практики відрахувати зі складу учнів випускних. Завжди сльози в очах, коли отаке свято. На підставі рішення Державної кваліфікаційної комісії Д Н З Артемівський професійний аграрний ліцей наказую. Пусть будет хорошая, достойная работа. Пусть будет мир. Пусть на ваших э, лицах будет улыбка, а если слезы, только от счастья. Відрахувати зі складу учнів Державного навчального професійного аграрного ліцею група тридцять один дев'ятнадцять. Завжди трошечки сумно, тому що кожен раз, коли бачиш ваші обличчя, ваші сяючі очі, думаєш, вони найкращі. Це Можливість нам, нам, викладачам, подивитися відверто в ваші очі. Це можливість запевнити і сказати вам, що ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку і на наші поради. Двері Бахмутського аграрного ліцею завжди для вас відкриті. У зв'язку із закінченням повного курсу навчання, відповідно до типових навчальних планів і програм та на підставі рішення Державної кваліфікаційної комісії Державного навчального закладу Бахмутський професійний аграрний ліцей наказую відрахувати у зв'язку із випуском зі складу учнів як таких, що закінчили повний курс навчання. Моє таке побажання від всіх викладачів для вас буде: сійте добро, сійте любов, сійте співчуття, сійте все те світле, що буде робити вас міцнішими. Професія – це дуже важливо, про це, про це говорили і батьки, і говорили гості, і ми говоримо, але для нас важливо, щоб кожен з вас ніс звання людини через все життя. Будьте сильними. Ви знаєте, що разом з вами є ті люди, які завжди вас підтримують. А якщо у вас не буде в оточенні підтримки, двері ліцею завжди щиро, з любов'ю відкриті для вас. Ми вас дуже любимо, ми вас, ми вами пишаємось. Ви у нас найкращі! Молодці!